Ну що ж, маємо проблеми зі світлом. І ви завжди знаєте, як ми відповідально завжди відносимось до всіх речей, особливо до автомобілів, які ми вам готуємо. Ну і як ви думаєте, коли вимикають світло, чи будемо ми вам продовжувати відновлювати автомобіль, чи ставиться все на паузу? Відповідь є. Ми, звісно, купили ось такий генератор на двадцять п'ять кіловат, трьохфазний. У нас їх два, один на малярці, другий тут. І відімкнення світла нам не страшні. Тому що ми знаємо, що ми маємо бути кращими для вас. Ми заздалегідь підготувалися, і тому у нас все повністю запітано і працює. І замовляючи авто із штатів з Total Drive Hub, ви, звісно, отримаєте високий сервіс послуг без будь-яких зупинок на найвищому рівні. Тому телефонуй, контакти в опису, консультування безкоштовне.